Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна, ваш коуч, і сьогодні я вам хочу розповісти, що насправді відбувається всередині коуч-сесії. Що таке взагалі коуч-сесія? Це терапія, це мотиваційний спіч, це розбір польотів. Насправді ні. У цьому відео я покажу, що відбувається всередині коучингу, чесно, структуровано і з прикладами, щоб ти дійсно зрозуміла, що це не казка, це робота, але дуже цінна. Коучинг – це не психологічна консультація, це не дружнє поговорити, це не розбір польотів, це не накричати, а ну давай уже починай щось робити. Ні. І саме головне, у коуча немає відповіді на питання, але він знає, як задати питання, щоб ці відповіді ти сама знайшла. Знаєте, з мого досвіду у мене бувало таке, що клієнтка після сесії говорила: ти мені взагалі нічого не порадила, але я тепер знаю, що мені потрібно робити. Це так дивно. Насправді це не дивно. Це сила правильно заданого питання у правильний момент. Давайте поговоримо про те, як виглядає структура коуч-сесії. Спочатку ми встановлюємо, звичайно ж, контакт, знайомимося, а далі ми переходимо до основного, з чим же ж взагалі клієнтка прийшла. Бувало таке, що клієнт, клієнтка приходить і говорить: я втомилась і не можу зрозуміти, чому. За п'ять хвилин розмови ми доходимо до того, що, виявляється, клієнтка не дозволяє собі відпочивати без відчуття провини. Наступний етап – це дослідження. Коуч задає питання, клієнт відповідає вголос, відчуває і говорить про те, чого раніше він взагалі боявся і боявся сказати це голосно. Ми працюємо з емоціями, з переконанням, тілом, мімікою, жестами. І е, <laughs> одного разу ми з клієнткою вийшли на таку фразу: «Я боюся відпочити, бо тоді від мене відвернуться». І це був ключовий момент. І далі уже пішла робота саме з цим страхом. Наступний момент – це інсайти. Тут народжується те, заради чого клієнт прийшов. Усвідомлення, новий погляд на ситуацію, якийсь внутрішній переворот. Але все це не прилітає з неба, це все народжується з глибини людини. Наступний етап – це інтеграція, це завершення. І тут я запитую, що нового про себе дізналася, що забереш з сесії, як будеш жити по-новому, як будеш діяти по-новому, як будеш підтримувати себе. І після інсайту у моєї клієнтки про страх, про страх спокою, клієнтка сказала: я вперше хочу запланувати вихідний без виправдань, просто тому, що я на це заслуговую. Що насправді змінюється після коучингової сесії? І це не магія, це механіка. Людина повертає собі право вибору. Я не маю, а я можу. Я не мушу, а я обираю.
Людина починає вперше чути себе по-справжньому, без треба, без зобов'язана, без о, а що подумають, і розуміє, що внутрішній голос цей був, він завжди звучав, але вона його просто не чула за шумом чужих очікувань. Зміни дуже часто починаються не з дії, а з дозволу собі мати ці зміни. Дозволити собі сповільнитися, не бути ідеальною, не відповідати всім очікуванням. Особистий приклад. У мене теж була коуч-сесія на етапі вигорання, коли я вже не знала, куди, в якому напрямку рухатися, постійно оце життя біжиш, біжиш, щось робиш, і мені коуч задала питання, а хто ти є, коли нічого не робиш і нічого не створюєш? І я усвідомила, що за оціма моїми всіма досягненнями стоїть величезний страх бути нічим, бути нулем. Бо коли я нічого не створюю, я ніхто. І саме тоді я дозволила собі не творити, а просто бути, насолоджуватися кожним моментом свого життя. Чому коучинг – це не магія? Коуч не торкається тебе чарівною паличкою, але створює такий простір, у якому людина бачить себе справжньою. Ми працюємо не з поверхнею, а з корінням. Не що робити, а навіщо я не роблю. Коучинг – це дуже глибока зустріч із собою, з підтримкою і без засудження. Мені дуже подобаються метафори і хочу вам навести такий приклад. Уявіть собі, що ви в кімнаті без світла, ви спотикаєтеся, б'єтеся об якісь кути. Коуч не прибирає речі з кімнати, але він вмикає світло. І ти бачиш, а ось де стоїть стілець, а ось тут я можу обійти, і ти просто бачиш, і це змінює все. Як зрозуміти, що ти готова до коуч-сесії? Перше. Ти втомилась розбиратися сама. Друге. Ти хочеш змінити, але не знаєш, що саме. Третє. Ти чуєш себе лише тоді, коли все навколо стихає. Четверте. Ти не хочеш більше жити, як треба, а хочеш жити так, як хочеш ти. Якщо це тобі відгукується, просто напиши мені. Перша сесія – це не зобов'язання, це проба, це зустріч із собою. Ти відчуєш, це твій простір чи ні. І це буде чесно, бо саме з чесності починаються справжні зміни. Обіймаю і до нових зустрічей!